Та його все вчора попереджували.
Ніхто його не попереджував.
Ніхто мене нічого не попереджував.
Ви піднімаєте сівалку чи ні?
Ви сказали, що відповідаєте за наше майно.
Нічого я не буду її піднімати.
Зробіть так, щоб воно не повредилося.
Я питаю, ви піднімаєте сівалку чи ні?
Ти поламаєш сівалку мені, я тобі ще раз скажу.
Я питаю, то ти піднімати її будеш чи ні?
Подивись, що не тикай, не тикай.
Ти чуєш мене чи ні? Ви піднімати сівалку будете?
Не тикай до мене. Ти угробиш сівалку. Хто платить
Дивіться, йдіть сюди.
Я останній раз запитую, піднімати будете?
буде? Не буду я піднімати, він опломбований.
Не буду.
Куди тяни?
Не будете? Точно?
Не буду.
Тяни, ну не хоче по-нормальному, що я йому зроблю? Вам же ж просили, підніміть.
Подивіться, що роблять оці варвари. Це приїхали просто варвари, це не люди. Подивіться на цих головорізів оце. Кого ми податками платимо, це цих головорізи оце. Це не люди, не люди. Ти ж поламаєш, ну що ти робиш?
Останній раз сівалку піднімай, даємо вам
Подивися, ти ж поламаєш.
То треба завести трактора.
підняти сівалку. Давайте ключі, піднімемо сівалку, щоб не поламати.
Да, тобі ключі.
Ну, ви ну, нормально кажу.
Ти не маєш права біля хати в мене забирати його, понімаєш чи ні?
Да, ваша територія за забором.
Да, це моя територія.
То це вже не ваша.
Да.
Це вже не ваша.
Не ваша. Як не наша територія?
Документи.
А
Да.
Кадастровий номер давайте розкажемо.
документи такі, Коля, документи, документи.
Да.
Завчив одне. Оці троюшники повлазили у міліцію та й догручують людей.
Ну, ви думаєте, безнаказано?
Троюшники.
Ви поламаєте мені, майте совість. Де ваша совість?
Поламаєте, що ви, хлопці, що ви робите?
Ви за гроші, що ви тільки не робите?
Та у вас є клепка в голові, чи немає?
Тимон, давай сюда, давай, давай, травіся. А вона не хоче.
Ой, Господи,
Вона не хоче підняти, нормально.
Ви поламаєте мені її. Хто буде платити мені, хто буде возміщати? Що ви робите?
Вам сказали, можете підняти, ви самі не хочете. Що ви, так, про що ми говоримо?
Подивіться, люди добрі, що ці роблять варвари.